Прип'ять, Українська Р С Р. Двома роками і хвилиною раніше.
Людмило? Товаришу Дятлов! Товаришу Дятлов! Товаришу Дятлов! Товаришу Дятлов! Товаришу Дятлов!
Що щойно сталося?
Я не знаю.
В турбінному цеху пожежа.
Турбінний цех. Бак регулювання. Водень. Ви з Топтуновим, ідіоти, підірвали бак.
Ні, ми ж не.
Це аварійна тривога. Всім заспокоїтись. Нашим завданням є...
Він вибухнув.
Знаю. Акімов, ми охолоджуємо активну зону реактора.
Все вимкнуто, але керуючі стержні досі активні. Вони не занурені, я від'єднав захоп.
Від'єднай сервосистеми від аварійного пульта. Ви двоє запустіть резервні насоси. Нам потрібна вода в активній зоні реактора. Це найважливіше.
Там немає реактора. Він вибухнув. Реактор вибухнув.
У нього шок. Виведіть його.
Верхню плиту зірвало. Охолоджувальна башта палає, я бачив.
Ти мариш, реактори Ер Бе Ем Ка не вибухають. Акімов!
Сашо,
Не хвилюйся, ми все зробили правильно. Щось дивне сталося.
відчуваєш смак металу?
Акімов!
Товаришу Перевозченко, те, що ви кажете, це нісенітниця. Реактор не міг вибухнути. Це мав бути бак.
Ми марнуємо час. За роботу! Заберіть з генераторів водень і закачайте воду в А З Р.
А як же пожежа?
Викличте пожежників.
Алло, це В П Ч два?
Так.
Що у вас там палає?
Вибух на головному корпусі. Третій, четвертий, між третім і четвертим блоком.
А там люди є?
Так.
Піднімай наш склад.
Піднімаю. Начальника підняв.
Та всіх, всіх, весь офіцерський склад. Офіцерський корпус піднімай.
Пожежна охорона.
Алло, Іванків?
Так, так.
Отже, ви виїжджаєте в Прип'ять. Алло?
Так, так, я чую.
На атомну станцію виїжджайте. Там третій і четвертий блок. Палає дах.
Ти ж